Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Під час стріму, а кожен вечір я веду прямий стрім «Українські сокиряни» о дев'ятнадцятій, двадцятій, двадцять першій нуль нуль. Мені в чаті пишуть підписники з міста Чернівців, що сьогодні ввечері, зараз, сьогодні ввечері, а у нас сьогодні п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, працівники Чернівецького Т Ц К роблять облави біля всіх торгових центрів в місті Чернівці. Хапають молодь. Що я скажу? Президент Зеленський каже, що у нас зараз буде мобілізація по закону, що п'ятсот тисяч на фронт не потрібно, тому що головком Сирський знайшов резерви. А радниця міністра оборони каже, що мобілізація буде гуманна, що хлопцям треба самим прийти з двадцяти п'яти років в Т Ц К, отримати військові квитки, пройти В Л К, що у нас будуть зараз центри рекрутингу, цільова мобілізація. Коротше кажучи, усе буде по закону. Але це кажуть тільки в Києві. А в Чернівцях Т Ц К як ловило, крутило, кидало в буси, так і буде це робити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.